Ну і поки у нас призначають новий старий уряд, деяких міністрів вже минулого Кабміну, окрім звільнення, чекає ще й справа кримінальна. Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила справу на колишню віце-прем'єрку із євроатлантичної інтеграції, міністерку юстиції Ольгу Стефанішину.
Ось це так поворот!
Так, поворот, але не скажу, щоби неочікуваний. Справа ця, як кажуть, пов'язана із розслідуванням «Української правди» про зв'язок Стефанішиної із посадовцями агентства із розшуку та менеджменту активів. А точніше про те, що арештовані армаактиви часто переходять під контроль людей, пов'язаних зі Стефанишиною. До справи, як писали журналісти, причетний колишній чоловік Стефанишиної, а ще й колишній радник.
Діяльність АРМА привернула увагу «Української правди» в березні поточного року. Тоді агентство визначило компанію, що управлятиме знаковим, як зазначають на офіційному сайті, для столиці об'єктом – будинком профспілок на Майдані Незалежності. Нам вдалося з'ясувати, що цей новий управитель може бути пов'язаний із родиною віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної. І будинок профспілок – це вже четвертий коштовний актив, який за збігом обставин чи без отримала одна й та сама компанія.
Досудове розслідування триває, хто знає, чим воно закінчиться.
САП відкрила кримінальне провадження проти вже колишньої віце-прем'єрки Стефанішиної. Її підозрюють у зловживанні владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки. Про це йде мова у відповіді НАБУ на моє звернення. Провадження було відкрито одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але це вже не перша справа пані Стефанішиної. Вона фігурує у справі проти посадовців часів Януковича. Хоча не виключаю, що може намалюватися ще одна корупційна справа. Не так давно журналісти з'ясували, що Стефанішина користується незадекларованим майном. Вона намагалася все пояснити, але питань менше від того не стало. Однак це не всі оновлення у житті і кар'єрі пані Ольги. Ви вже точно чули, що послом у США планують відправити екс-міністра оборони Рустема Умєрова.
Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров.
Так от, він ніколи не був єдиною кандидатурою.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль входить до списку потенційних кандидатів на посаду посланця Києва у Вашингтоні разом із віце-прем'єр-міністром Ольгою Стефанішиною, міністром оборони Рустемом Умеровим та міністром енергетики Германом Галущенком.
І хоча в останні дні дійсно здавалося, що Умєров кандидатура остаточна, сьогодні з'явилися новини, що послом до Вашингтону може відправитися та ж таки Ольга Стефанішина. Про це написало видання ер бе ка із посиланням на власні джерела.
Згідно з даними джерела, В О голови Міністерства оборони Рустем Умєров, якого раніше називали головним претендентом на посаду посла України у С Ш А, може сфокусуватись саме на ролі перемовника, оскільки він залишається головою переговорної групи з росіянами в рамках стамбульського формату.
Нардеп Ярослав Железняк чутки підтверджує, що, правда, долю Умєрову готує іншу.
Ольга Стефанішина йде послом у С Ш А. Рустем Умєров залишається в Україні, піде у Ер Ен Бе О. Правда, поки невідомо, чи на секретаря, чи на заступника. Ну або чергових радником президента.
Президент Володимир Зеленський призначення Стефанішиної у С Ш А підтвердив.
Підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної спеціальною уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. У цьому статусі Ольга працюватиме, щоб не втрачати темпу у відносинах з Америкою, поки тривають всі належні процедури погодження з Вашингтоном її кандидатури на посаду посла України в Сполучених Штатах.
А вам як такі зміни у кар'єрі Стефанішиної на тлі розслідування? Ну і куди ж без новини з рубрики «Оновлення Кабміну». Верховна Рада проголосувала за призначення Юлії Свириденко прем'єр-міністром України за двісті шістдесят два. Юлія Анатоліївна вже встигла розповісти про пріоритетні задачі оновленого уряду.
Наші пріоритетні кроки у перші шість місяців – це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності війська. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців. Нам потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про комплексну дерегуляцію, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення великої приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату та беремо курс на повний аудит видатків з метою їхнього скорочення. Жодної політичної лояльності, тільки цифри та результати.
Хто ці задачі під керівництвом Свириденко буде виконувати, у нас вже є список міністрів. Нічого нового скажу я вам, бо підтвердилися усі прогнози. Майже всі міністри залишаються на своїх посадах. Нові очільники будуть всього у кількох відомствах.
Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, зараз цю посаду обіймає Ольга Стефанішина. Герман Галущенко, зараз голова Міненерго, міністр юстиції. Світлана Гринчук, чинна міністерка захисту довкілля та природних ресурсів, голова Міністерства енергетики. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Олексій Соболєв, міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Денис Шмигаль, міністр оборони.
І ще одне оновлення, знову ж таки, прогнозоване. Кабмін реорганізують і п'ять міністерств об'єднають у два.
Так, Міністерство національної єдності та Міністерство соціальної політики об'єднають у Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. А Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики та Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів об'єднають у Міністерство економічних ресурсів України.
А вам як новий Кабмін? Це щось змінить чи шило на мило? Коментуйте. І ще одна підозра світить антикорупційному активісту Віталію Шабуніну. Фонд «Паладини» звинувачує Шабуніна у привласненні авто, яке передали для оборони країни.
Виступаючи перед підприємцями, Шерембей подав історію під соусом, мовляв, Шабуніна мобілізовано, він відправляється на Донбас, де стоятиме з автоматом в окопі та відбиватиметься від ворожих атак. Після цього бізнесмени сі і о Club зібрали гроші. Середня вартість таких автівок складає п'ять-сім тисяч євро. А наш благодійний фонд організував логістику з поставки машин, потративши власні кошти. Таким чином, Nissan Pathfinder дві тисячі п'ятого року випуску заїхав в Україну як гуманітарне авто. Благодійний фонд «Паладини» передав особисто Шабуніну з конкретною ціллю для обороноздатності країни. Це зазначено в акті прийому передачі.
Але на ділі авто до фронту так і не доїхало.
Благодійник зазначив, що Шабунін надалі використовував гуманітарну автівку в особистих справах, не пов'язаних з обороною країни.
Нагадаю, що це не єдиний скандал, у який вляпався Шабунін. Правоохоронці звинувачують його в ухиленні від військової служби та у шахрайстві. Виходить, що антикорупціонера підозрюють у шахрайстві і у тій такій самій корупції. Ну, таке можливо лише у нашій країні. Сам Шабунін вважає це політичною розправою. А ви, як вважаєте, Шабунін винен чи це все ж таки розправа? Пам'ятаєте прокурора Олександра Малєєва, дружина якого під час шоу «Супермама» засвітила незадеклароване родинне майно?
Я займаюся творчою роботою.
А нам казали серйозно.
Мій чоловік також юрист і працює в правоохоронних органах.
Як ви могли чути, пана Малєєва поперли з посади заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури за порушення антикорупційного законодавства. Але, звісно, він зі звільненням не змирився і почав виправдовуватися.
Оці руки нічого не крали.
На кваліфікаційно-дисциплінарній комісії прокурорів Малєєв заявив, що дім, який показали у телепрограмі, жодного стосунку до нього не має. Дім вони позичили для зйомок.
Малєєв повідомив, будинок не належить ані йому, ані членам родини. За його словами, вони нібито користувалися ним лише з двадцять четвертого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року під час зйомок передачі телеканалу Ес Те Бе.
Як стверджує сам Малєєв, житло позичила сім'я двоюрідної сестри його дружини. Мовляв, за форматом телешоу потрібно було показати повсякденне життя великої родини з дітьми, а орендована прокурором однокімнатна квартира в Києві для цього не підходила.
Більше того, Малєєв переконує, що його дружина і діти фактично проживають в Одесі, а він перебувається у столиці в орендованій однушці. Що ж це виходить? Або шоу на С Т Б нас дурить, або прокурор. Ну, або і те, і те, і усе разом. Як вам такі відмазки? Коментуйте, цікаво почитати.